Доброго дня, мої глядачі, ті, хто підписався або ще не хто підписався, але все ж таки слідкує за моїми новинами. Не такими частими, але намагаюся якомога вам дати більше. Що роблю? Готуюся до Різдва, звісно. Завтра святвечір. Чомусь вирішила, що в цьому році в мене буде, хочу поставити 12 страв, але переважно це будуть вареники, налісники. І так, грішу, не буде пісних страв, тому що будуть налісники з м'ясом і, можливо, якщо залишиться м'ясо, то ще будуть вареники з м'ясом. Вареники будуть з сиром, а також з чорницею. Ось тісто вже підготувала, воно в мене відпочиває. Зараз допоможу. Так, ось тісто. Подвійну порцію зробила тіста, тому що, не знаю, але в мене настрій вареничний. І хочеться, дуже полюбляю вареники саме з чорницею. Дуже смачні, просто не можна відірватися. Рецепти будуть. Рецепти налісників я напишу. Не буде відео, як я їх робила, тому що вчора ми з сином разом робили. Він мені допомагав і замішувати тісто, і жарити. В нього є така пательня маленька, якраз, напевно, ну зараз покажу, як оце на цю маленький цей кружочок, да, така пательня я спеціально купила для того, щоб йому жарити налісники. Так, а це в мене вариться м'ясо на налісники та, можливо, на вареники. Також хочу ще вареники зробити з картоплею, якщо буде така можливість. На жаль, узвару не знайшла тут у Фінляндії. Немає часу їхати, є український магазин, вже відкрили у нас українці, які сюди приїхали. Відкрили магазини, можна купувати українські продукти. Ще не разу, на жаль, там не була, тому що від мене далеко він знаходиться. І ніяк все не можу, все сина прошу, поїхали, але він ще поки що не хоче, відмовляється їхати десь так далеко. Тому не була, не знаю, чи могла б я там купити щось таке саме зараз для мене, що мені потрібно. Що я шукала кутю, шукала, хотіла пшеницю, хоча пшениця і тут є. А що я не знайшла? Про що я казала, що я не знайшла? Щось не знайшла. Добре, забула вже, <laughs> що я не знайшла. Так, ви мені підкажете.
Отже, вареники з картоплею. А, узвар хотіла зварити. О, згадала. Узвар хотіла зварити, не знайшла сухофруктів. Купила просто заморожені і зварю компота. Буде заморожених фруктів компот. От, такий. Будемо уявляти, що це узвар. Та, чому і казала, що, можливо, в українському магазині, можливо, можна було купити набір якийсь сухофруктів. Так само, як і набір куті, можливо, але пшеницю тут можна купувати. Ну, я буду робити кутю з рису. До речі, мені ще залишилося мак купити, бо що сьогодні теж не знайшла в Вестмаркеті мак і в Лідлі. От, буде в мене, купила фіги, це інжир. Так, купила мед, горіхи буде, мигдаль у мене. Так, мигдаль. І я ж кажу, ще мака треба пошукати, мак, і буде в мене кутя, рисова кутя. От. Ну, сподіваюся, що все в мене вийде і вийде. Вареники, дуже люблю це тісто, просто його обожнюю, знайшла якось на YouTube-каналі. І воно мені без всяких заморочок, і щоб мені саме головне було, щоб вони не розлипалися, тому що є така проблема в мене, що коли ти їх починаєш ліпити, вони розлипаються. Тому це таке тісто вже в мене, рецепт в мене вже тісто перевірений на вареники. Воно вважається як заварне, тому що заливається у борошно гаряче молоко. Можна наполовину з водою, можна тільки воду, але мені з молоком подобається найкраще. Так, готується цибулька на налісники. М'ясо вже доварюється, буду його потім збивати в блендері, щоб було таке ніжненьке, гарненьке. От. І будемо рухатися далі, готуватися до завтрашньої святвечері, щоб завтра тільки відпочивати, тільки насолоджуватися, дивитися якісь фільми цікаві, різдвяні, так, слухати різдвяну музику і мріяти, сподіватися, просити у Бога найкращого, перемоги для нас, щоб все було в наступному році якнайкраще. Так, зробила трошки своє м'ясо, перекрутила, додала рідини і тепер вийшло, ну, дуже класно, дуже смачно, дуже добре. Так, будемо зараз ліпити, не ліпити, а робити варенички. Не варенички, а налісники, <laughs> вибачаюсь. Так, до речі, в мене не було багато борошна і вийшло так, що я трошки додала борошно з ржане борошно. І боялася дуже, що вони якось будуть не дуже смачні. Але самий головний мій поцінювач з'їв сьогодні зранку одного налісничка. І, отже, справа пішла. Тобто, якщо у вас є, можливо, да, якось так вийшло, що у вас вдома є ржане борошно, ви можете використовувати на налісники також. Так, а це ось такі маленькі наліснички. Не знаю, трошки поки що відкладу, а потім подивлюся. Рецепт налісників простий. Напишу відео, під відео напишу в описі. Але дивіться, все роблю на, як то кажуть, на око, так? Тобто нічого не виміряю, не заміряю. В принципі, як я думаю, що багато таких так господині роблять. Не тільки я одна, тому що це налісники, як тут можна якісь точні пропорції зробити, скільки там молока більше налив, там менше і таке інше. Єдине, що раніше я змішувала все підряд, а зараз я збиваю яйця і, наприклад, я взяла, ну, теж так само, просто на око взяла два яйця, збила його сіллю з цукром, а потім додала молоко, теж збила, і потім вже борошно у самому кінці. Так, багато у нас вийшло оцих маленьких налісничків теж, тому що син активно їх смажив. І все, додаєте борошно, як звичайно, збиваєте до консистенції такої рідкої сметани і смажите. І смажите, тому якби нічого особливого немає. А начинка теж будь-яка тут. Так, завертаємо його. Хто любить конвертиками, може конвертиками, хто любить трубочками, може трубочками. У мене велика сковорода, і тому вийшли вони здорові такі. Тому це буде один налісник <laughs> на обід, один на вечерю. Так. І так робимо з рештою налісничків. Так.
Так, ось ще. Насправді дуже люблю Різдво. Це саме найкраще свято, напевно, яке може бути. <laughs> Окрім незалежності, звичайно, України, Дня Незалежності України. А так, це таке сімейне, добре свято, яке дає тобі надію на те, що буде найкраще, рік буде кращим, все буде краще, збудеться те, що ми бажаємо, тому що ми якісь цілі маємо, звичайно, в себе в житті, перед собою ставимо їх, так? І хочемо їх досягти, цілі, мети наші. Тому не завжди це вдається. От, не завжди все вдається, але сподіваємося на найкраще. Не вдалося в цьому році, значить, вдасться в наступному році. Треба сподіватися, треба мати надію. Це основне. Надія наша все. Так. Щось боюсь, що в мене не вистачить на вареники, тому вареників не буде <laughs> з м'ясом. Будуть вареники, можливо, з картоплею, якщо в мене буде сили і буде час ще варити картоплю. Бажання головне, тому що ще треба вийти раз в магазин і шукати, знайти мак, на пошуки мака. Вірніше, якби він є, просто там, де я була, його чомусь, напевно, багато українців уже, які розібрали мак. От, і це є, і тому, можливо, його саме там не було, так? Але був іще один магазин, який я не дійшла, тому що багато було речей, які я купила, які треба було донести додому, перш ніж іти ще кудись. Так, куди їх тут складати? А з маленькими, напевно, може бути з творогом, може бути просто з варенням. Це теж непогано, просто з варенням. Або просто як замість хліба можна використати маленькі наліснички. Так.
Ох, скільки в мене вийшло налісничків з м'ясом. І такі, і такі, маленькі навіть вийшли. Маленькі для маленького хлопчика, а здорові для здорових. Так, перша партія вареничків ось вже бушує. Так, хай варяться. Ось такого розміру десь в мене виходять вареники, та, ну, кружечки, так, які я кладу потім ось такий фарш. Ура! В мене будуть вареники з м'ясом. Ну, тоді не буду робити з картоплею. Не буду варити картоплю. Ура! Так, тому українська кухня, як я хочу сказати, вона складна у приготуванні і вимагає багато часу. Чому? Тому що візьмемо голубці, самі прості голубці. Треба зварити капусту. Причому це ще й небезпечна справа, оскільки, окрім того, що ми <laughs> варимо капусту, кожен листочок відбираємо. Да? Ну, не знаю, можливо, в когось зараз є, хто робить і з пекінської капусти голубці, але якщо ми говоримо зараз про стандартні, так, стандартну українську кухню, то тоді саме так. Зробити фарш, зварити окремо рис і все таке інше. А потім це все ще й скрутити, зробити ще й заправку і поставити тушити, так? Багато дуже часу вимагає. Так само, як і ті ж самі вареники, так, або там крученики і все таке інше. Зараз ви скажете, що так, у кожній кухні є такі страви, так, це не тільки в українській, так, можливо, і так, одні тільки суші теж чого варті, так, теж їх, в принципі, нелегко робити, да? І все таке інше, так, але, ну, ось такі виходять у нас варенички, наліснички, <laughs> варенички, ліпимо їх швиденько, бо вже відставила водичку, щось трошки не встигаю наробити для того, щоб вже можна було накинути іншу партію. Воно еластичне дуже тісто, розтягується як хочете, і склеюється як хочете. Трошки допомагаю, тільки борошно беру, особливо коли є якась рідина, виходить, або сік, якщо ось в мене будуть ще варенички з творогом, якщо будуть, так, тому що я вже сьогодні не обіцяю, бо Насправді м'яса дуже багато, я щось як така, можливо, без досвіду господарка або господиня. Вже хтось поспішає до мене. Так, у гості на варенички. Коли я така якась, ну, господиня, вважаю, що мені все мало, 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 мало. І купила 2 кіло майже м'яса і думала, що мені мало. Так що боюсь, що сьогодні будуть із 500 грамів борошна будуть одні вареники з м'ясом.
Мама.
Так, все, перша партія витягнула я вже. Тепер ліпимо інші. Ну, я ж кажу, дуже люблю це тісто, і я вам раджу його взяти собі на замітку, тому що з ним робити вареники одне задоволення. Тому що насправді, ну, взагалі українська кухня, вона смачна, дуже смачна. Але такий мінус в ній є в тому, що все дуже багато потребує часу. Візьмемо, наприклад, голубці. Так? Що треба зробити? Так, відварити капусту, причому це дуже ще й небезпечно, кожного листочка треба.